Легендарна Марія Бурмака зробила кавер на свою пісню «Пробач» разом із репером Хасом. Вийшла крута колаборація, але розповім вам трохи історії цієї співпраці. Влітку до мене на інтерв'ю Слава Плюс прийшла Марічка Бурмака. Ми з нею багато говорили і після запису, і, зокрема, в самому інтерв'ю я запитав, чи готова вона до музичних експериментів. Наприклад, якщо умовно репер Хас запропонує їй зробити кавер на одну з її пісень. І це відверто вигідно буде всім. І Марії, бо вона покаже себе молодій аудиторії, так, і Хасу, який зробить трек з легендарною співачкою. Бурмака відповіла мені, що теоретично це можливо, а вже після запису я ще раз запитав у Марії, чи справді вона готова до такого експерименту. Ну і коли почув ствердне так, то одразу написав Хасу з цього приводу, чи йому це цікаво. І Назар теж ствердно відповів. А я скинув артистам, значить, їхні номери, і таким чином вони е, скомунікувалися. І результат цієї співпраці вийшов феноменальним, я не побоюсь цього слова. Справді, пісня «Пробач», яка мені особисто дуже подобається, вона набула нового звучання. Я взагалі вважаю, що дуже кльово звучать поєднання різних епох української музики. Тому якщо ви ще не чули цей дует, то посилання на кліп залишу в описі цього відео. А ще я спитав у Марії і Хаса про власне їхню співпрацю і чи будуть ще нові дуети у цих артистів. Гляньте, що вони сказали.
Будемо ще щось робити спільне?
Давай.
Ми, ми подивимося, ми подивимося. Зараз як воно полетить, і люди скажуть, може ще щось.
І наступні інтерв'ю будуть починатися так. А цю пісню ми зробили, бо коли Слава Дьомін сказав, ви будете робити що ще?
<laughs> Ну, коротше, насправді класно. По-перше, Слава, тобі дякую за ідею. Дякую за те, що нас подружив. А всім, хто бачить то інтерв'ю, хочемо нагадати, що треба перейти подивитися кліп, якщо ви ще його не дивилися, і пісеньку собі завантажувати, тому що зараз, як ніколи, треба підтримувати українське.